В Прикарпатському національному університеті відбулася зустріч із колишнім бойовим медиком Степаном Савчуком. З початком повномасштабної російської інтервенції ветеран був у складі добровольчих формувань. Далі воював у лавах десятої гірсько-штурмової бригади. Серед прикарпатських едельвейсів перебував близько року, здійснював евакуацію поранених з поля бою. Після повернення додому активно волонтерить.
Розкажу трішки про волонтерство, тому що воно, як на мене, занепадає. Ем, на це є багато дуже обставин з сторони і влади, і з сторони інших людей, які якимось чином, ну, скажімо так, тушать це бажання волонтерити і щось робити далі. Хоча війна йде, вона зараз дуже активна, дуже агресивна і, на жаль, якихось великих змін поки що не видно. Тому це дуже важливо. І моя місія зараз – це якраз донести людям, наскільки важливо бодай щось робити.
Степан Савчук, який рятував бійців під зливами куль, поділився власною історією добровільного вступу до українського війська, хоча мав роботу за кордоном. Але як добросовісний громадянин з українським паспортом він не міг бути осторонь великої біди, яка нависла над Україною. Загалом в Прикарпатському національному університеті зустрічі із фронтовиками уже стали традиційними.
Взагалі важливість зустрічей з ветеранами війни чи ж самими військовими є досить це актуально насправді, тому що студентам, в принципі, і цікаво поспілкуватись, і дізнатися, власне, що і як відбувається. Загалом на факультеті філології, є кафедра журналістики, і, в принципі, можливо, хтось раптом захоче стати тим же військовим журналістом і більш детально поцікавитися. Звичайно, це також і про волонтерство, як всім відомо, профком студентів займається і волонтерською діяльністю, де, в принципі, допомагає Збройним силам України і, як вже й говорилося про те, що це часом занепадає і люди стають або байдужими, або не мають можливості. Але зазвичай наша волонтерська діяльність, вона націлена для того, аби допомогти Збройним силам України. А хто, як не військові, можуть розповідати про це і е, говорити е, про те, що все залежить від нас.
Під кінець зустрічі кожен охочий мав змогу допомогти зі збором коштів на дрони. Доброчинну акцію організував профком університету. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.